Всім привіт! І сьогодні відео по догляду за целогіною усітаною, а якщо точніше, про мій догляд за цією прекрасною рослиною. Починаю з свого відео, щоб показати вам місце, де вона стоїть, тому що це важливо. Це стелаж. Стелаж ростом порядка 1,75 м, тому що він стоїть на столику, я точно не заміряла, але він дещо вище мого росту, а я 1,73 м, от він приблизно такий чуть-чуть кілька сантиметрів вище мене. І ця целогіна стоїть на самій-самій високій полиці. Чому це важливо? Тому що Coelogyne usitana, вона родом з Філіппін і росте на висоті порядка 800 метрів, не вище. А це значить, що вона теплого або навіть спекотного утримання. Ця целогіна в мене живе на моєму утепленому балконі, і взимку цей балкон без опалення. Якщо на дворі дуже холодно, то я часом виношу сюди переносний обігрівач, батарею, можу ввімкнути кондиціонер на обігрів в кімнаті, до якої прилеглий балкон. Тому ця целогіна живе в досить таких спартанських умовах у мене цілий рік. Влітку дуже жарко, багато-багато сонця, а взимку ось зараз тут порядка 20-21 градуса, тому що на нижніх полицях порядка 19 градусів. І це важливо розуміти, що цю целогіну морозити не потрібно. Для того, щоб продовжити огляд, я її зараз зніму, поставлю поруч з іншими целогінами на піддон. Мені буде так легше, тому що руки догори тримати досить важко, і там роздивитися цю рослинку також дуже важко. Отака в мене целогіна. У мене вже цілий ряд целогін є. Декілька представників целогінових я зняла, поставила поруч з своєю целогіною усітаною. Хочу вам продемонструвати. Це маленька новенька рослина, яка намагалась цього року квітнути, але не вийшло з спеціоза. Отака вона.
Гарно росте. У мене виростила одну бульбочку, і це вже друга хвиля росту, ростить паралельно дві бульбочки. Я сподіваюся, що наступного року ми ж таки заквітнемо, тому що загалом ця целогінка, вона досить легка в цвітінні, не потребує якихось особливих там специфічних умов для того, щоб заквітнути. Похвастаюсь вам своєю мрією, яка здійснилася, це целогіна Мурена. Просто, просто щось неймовірне, прекрасне і чарівне. Погляньте, яка краса. Ростить два зрости молодих. Посаджена переважно в кору додаванням дещо подрібленого моху чуть-чуть, ну, таке, і такої дрібної-дрібної кори. І поруч ще одна целогінка з нашого ботанічного саду імені Гришко, хутнеріана. Вона у мене <laughs> також ще не квітла, хоч досить велика рослина. Одна бульбочка ось уже сформована, ростик доріс, а тут вона вирішила ростити два роста водночас і формує якраз бульбу. Цього року я для неї змінила місце розташування. Вона у мене тепер на кухні, впритул до вікна, біля вікна, яке постійно провітрюється, висить. Побачимо, як вона відреагує на таку зміну. Але я чула, що саме цій целогіні дуже важливо наростити масу для того, щоб квітнути. Тому сподіваюся, що в нас все попереду. Тому що її квіти я бачила вживу, вони ніжні, прекрасні, і як у багатьох, більшості, напевно, природних орхідей, вони дуже вишукані, тендітні і ніжні. Ну, повернемося до моєї Coelogyne usitana, природня орхідея. Як я вже казала, теплого утримання, і в неї револьверний тип цвітіння. Погляньте, тут уже квіточка одна відцвіла, бо я щось забула, казала в основному відео, що це перша квіточка. Ні, це не перша квіточка, тут уже була квітка. Це вже друга. А в цього квітконоса якраз це перша квіточка. Бачите, квітка квітує. Причому розпускається вона, ця губа майже чорна. Майже чорна. По мірі цвітіння пелюсточки білосніжні, губа майже чорна, по мірі цвітіння губа вицвітає, стає більш такий коричневий колір. І пелюсточки, вони також стають такими більш як кришталевими. І дещо до якогось, я навіть не можу сказати, ну вони перестають бути такими білосніжними. Отак правильно, тому що, як ви бачите, поруч у мене я не стала прибирати ванда біла і квіти по кольору. Ну, вони відрізняються. Можливо, дещо зеленкуватий відтінок у цих квітів. От такі чудові. Оцей квітконіс у мене все літо, з весни квітне, це вже 13-та квіточка я нарахувала. Отака прекрасна. І вона не планує зупинятися. Вона ростить наступний бутончик. Більш того, у мене тут можу показати вам прямо всі-всі етапи. Є молодий ріст, і в нього вже, як ви бачите, росте квітконіс. От саме на такому етапі, вибачте, ось саме на такому етапі видно, чи буде цей ріст квітувати, чи не буде квітувати. Якщо він планує квітувати, то ще листочок не розвернувся, а вже стирчить бутончик. Отже, отак цікаво вона росте. Ростить квітконос, по мірі росту квітконоса росте сам зріст. Листя в неї отаке широке, світло-салатове, і світла їй не потрібно дуже багато. Отак вона в мене в метрі, практично в метрі від скла, балкон південно-західної орієнтації, і цього світла їй достатньо, більш ніж достатньо для цвітіння, як ви побачили. Досвідки ніякої немає. Взимку в мене тут світло взагалі не потрапляє на балкон, тому що будинок побудовано таким чином, що та от частина будинку, промінь, він повністю перекриває світло до мого балкону. І з кінця листопада, десь до лютого місяця, жоден промінчик сонечка сюди не дістає, тільки розсіяне світло. Але влітку, тут десь з 12:30, з 12 часом, найдовші дні, вже прямі сонячні промені шпарять на цей балкон по повній програмі. І на неї пряме сонце не потрапляє, і їй це подобається. Я її отримала в минулому році, і вона відразу весною, тобто вона в мене вже другий рік практично, і вона відразу в мене заквітла. Вона була кілька бульб, але бульби вже були дорослі. Відразу випустила квітконос першого росту, заквітла, я дуже раділа, фотографувала, я була в захваті від цих квітів. Але оскільки я така любительниця сушити рослини, просушувати. У мене був такий штамп, що орхідея не обов'язково повинна просихати між поливами, щоб не згноїти коріння. Прямо от така впевненість в цьому, вірування, і я її, відповідно, просушувала між поливами. Після першої ж квіточки цей квітконіс засох. І я дуже-дуже розчарувалася, прямо аж злилась на себе, почала більше читати, почитала про неї і усвідомила, що вона не любить просушок взагалі, від слова взагалі. І допоки ми наступну зиму, тобто вона влітку проквітла, відразу засушила квітконіс, почала рости. І поки я її просушувала, вона ростила отакі рости, але без квітконосу. Тобто красиві, великі, погляньте, погляньте, який величезний рост, але він був без квітконосу. І мій подив, як тільки я вирішила змінити підхід до її утримання і поливати її частіше, не давати їй просихати, як почали один за одним рости нові рости, і я в них бачила бутони. Як тільки я побачила бутони, я відразу прям дуже-дуже ретельно почала слідкувати за тим, щоб ця рослина не просихала взагалі цей горщик. Горщик невеличкий, типу 12-го, невеличкі отвори внизу я зробила. Посаджена в мене целогіна виключно в орхіату середньої фракції і поверхня вкрита новозеландським мохом. Бачите, що тут уже все переплилося, і корінці, і мох, і ось в такому вигляді. Що я роблю? Я отак перевіряю, якщо цей мох починає підсихати, він, по-перше, світлішає, оце він зараз щойно политий, він такий темний, бурий. Він починає світлішати, просихає, я відразу поливаю цю рослину. Відразу. І не даю їй просихати. І таким чином ми тримаємо ці бутони, квіти, ростимо нові рости, нові квітконоси ростимо. І їй все добре. Я так думаю, що взимку, коли буде прохолодніше, я також буду спостерігати, вона стоїть зверху, тому їй все одно тепліше, аніж тим рослинам, які на нижніх ярусах стоять.
Але при цьому і вона стоїть поруч, як ви бачите, вхід в кімнату, двері в кімнату в мене постійно відкриті, це велика вітальня, вона не жила, спальні далеко, тому я можу собі дозволити тримати постійно відкритими вікна і двері в цю кімнату, щоб на балконі підтримувалась певна температура. Ну, ось прямо зараз у мене ось така тут температура, але висока-висока вологість. Дуже висока. Зранечку я провітрила балкон на якісь на півгодинки, відкрила вікна, потім зачинила, включила кондиціонер, прогріла кімнату і вже до вечора буде тут триматись порядка 19, часом буває 18 градусів. Холодніші дні 17 може бути, але це досить комфортна температура. Це температура прямо на підвіконні, як ви бачите. І тому, якщо вглиб балкона взяти, то температура дещо вища, на верхніх полицях вона ще вища. Тому їм підходить, орхідеям підходить. Більш того, у мене навіть довіана росте недалеко від, уже 2 роки росте, недалеко від Coelogyne usitana. Як ви знаєте, вона дуже-дуже теплолюбива рослина, і їй також цього досить. Ну, вона під досвідкою, вона ще обігрівається лампою додатково в день. Тому от усітані так добре, ну і довіані поруч з нею досить непогано. Підживлюю слабесеньким розчином, я взагалі слабесеньким розчином все підвищую, не більше там в самі часи, весна, початок літа, коли все-все прям росте, це у мене порядка 80 ppm. Я вимірюю, розчиняю, у мене зворотнього осмосу водичка. І, тобто вона майже без солі та водичка. Тому отаке підживлення в мене виходить. Я 100 ppm взагалі не перевищую. Навіть 100 я рідко даю, зазвичай це менше. Але всю весну, літо і початок осені я даю слабесенький розчин. Періоду спокою ця рослина не має, вона постійно росте, бульби дуже-дуже щільно, як ви бачите, вона займає, наче й розложиста рослина, але оскільки бульби ростуть дуже щільно одна до одної, то вона займає досить небагато місця. Єдине, що потрібно пам'ятати, <laughs> що її так ставити таким чином, або якусь підставку ставити, що в неї квітконоси спадають донизу. І щоб побачити цю красу, то краще ставити її дещо вище, щоб можна було милуватись її квітами. Квіти не пахнуть, як на мене, взагалі, але я можу помилятись, тому що я дуже спокійно до запахів відношусь і нема в мене такої чутливості запахів, тому іноді кажуть, що вона пахне орхідея квітка, а мені вона взагалі не пахне. Тому моя суб'єктивна Моє суб'єктивне сприйняття, що квіти не мають аромату взагалі. І по мірі росту квітконоса, як ви бачите, ось уже бульба визріла, велика, доросла, а квіти все ще тримаються. Те саме буде і з цими квітконосами. Будемо спостерігати, мені цікаво, на яку максимальну кількість квітів квітконосів здатна ця рослина. Тому прекрасний екземпляр. Ну, будемо спостерігати. Отже, якщо залишилися якісь до мене запитання, пишіть, буду відповідати вже в особистих в коментарях. Тому дякую вам за увагу, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Пока-пока!